Розказуй інтерв'ю.
Великі риби там.
Да, бачиш цю рибу велику, то що баба показувала, да, по картинці?
Да, Наполеон тут кожен ранок він. Тут вже 60, але він ще плаває. Там їх два. Один такий маленький, це я так поняв, дівчинка, бо там нема цього. Чи маленький, ну нема горба, чи як він називається. Другий здоровенний, мабуть, десь довжину метр 60, якщо не більше. І висоту він просто огромніший.
Лавро! Да? Марк в шокі, да? Ти таку рибу ще велику не бачив.
Ще хтось руку уронив, було смішно.
Тому, хто хоче побачити цю рибу, треба приїжджати сюди. Да? Ти таку ще не бачив, скільки плавали в різних ріфах, то такої ще не було.
Да. Ні, ну єдине, що я цього бачив, тунца великого.
Ага.
У нього швидкість, ну, здорова була, він в бетер пішов, це в Савої ми бачили.
Але тут оцей прикольний, да, великий.
Але тут, да, він постійно.
Марк в шокі. Аж одну точку дивиться, таку рибу побачив, да? Велика? Угу. Було?
Смішно.
Смішно, вона смішна риба.
Да. Ні, ну, що хтось руку уронив, було смішно.
<laughs> Понятно. А, трубку там уронив. Хтось вон тільки прилетів, добре людям дивляться собі, зараз бачать готелі, думаю, клас, зараз ще трішки і вже будемо поселятись, відпочивати. Хлопці кажуть, що сьогодні такий день, що риб дуже багато. Тепер прийшла черга Лавра йти дивитися на риб. Минулого разу він так і не побачив Наполеону, і Марк теж його не побачив. Цей раз уже і Марк побачив, і зараз Ілля понесе його туди йому показувати. А ще люди кажуть, що сьогодні є риба меч. Понтон тут дивіться який. Коли хвиль немає, він нормальний, але коли є от хвилі, його трішки підкидає. Потрібно його чи закріпити, чи взагалі зробити дерев'яним. Я взагалі не розумію, чому в такій мережі Савой, в цих всіх готелях оці такі понтони незручні. Мені здається, краще було б вже один раз поставити дерев'яний, і всім буде зручно. Дивіться, як багато людей плаває, зараз Ілля піде з Лавром і буде також шукати.
Тут, до речі, можна плавати по обидві сторони. Що в одну сторону далеко люди запливають, що в іншу сторону. Але Ілля каже, що там за коралами такий обрив, така темрява, що дуже страшно. Краще туди не плавати. Я взагалі боюся і не залажу, але такого тим більше. До речі, як ви бачите, є два ряда, де є буйки. От перший тут попід берег і другий. За другий, звісно, не потрібно запливати, не можна. А ось цей перший ряд буйків, який біля берега, за нього не можна заходити. Єгиптяни за цим слідкують, там корали, мабуть, їжі, тому не дозволяють. Тому можна до перших буйків плавати і також, як заходити з понтона до тих інших. Але от зайти прямо за ці буйки залізти і пройтись, наприклад, туди чи поплавати не можна. Тому, якщо ви не вмієте плавати чи не любите, у вас варіанти тут лише два. Або ходити тут разом з дітьми попід берег, або заходити з понтона. Просто так от проплисти туди, в ту сторону не вийде. <laughs> Маркуша, бідний, переживає, що Лаврушка змерзне, біжить, несе йому рушника, там боляче так по камінцям, без капців. Він біжить, біжить, він несе йому, тому що той змерз. Дуже переживає, щоб йому не було холодно, бо сам знає, як це вилазити з води. Тому дивіться, приніс, допомагає. Оце золота дитина.
Розкажи мені, що ти бачив?
Рибок такі,
Які? Маленькі?
не такі
Які?
дорослі.
Дорослі риби були? Ти бачив?
Да. А здоровенні ні.
А здоровенної не було, вона буде пізніше. Бач, сьогодні хвилі великі. І вона сховалася. Пізніше підеш з папою, як хвиль не буде, добре? Добре? Лавро, добре? Щось він надутий. Хотів здоровенну рибу, бо бачив просто велике, а не здоровенну. Давай, бігом, біжи, поки є риба. З приводу цієї риби Наполеона. Вона тут плаває зранку. Її бачать всі майже. Це чомусь Лавруші не повезло. Зараз Ілля знайшов цю рибу, тому йому вже можна сказати, що повезло. Бо бачили, що багато людей, наче вона приплила. В основному вона тут зранку, але потрібно дивитися по хвилях. Були сильні хвилі, її не було. Хвилі зменшилися, і вона з'явилася на місці, скажімо так, там, де вона зазвичай і плаває. Але загалом тут всі її бачать. За відпочинок її побачити точно декілька разів. Ілля каже, що вона дуже велика. Там є поменше, а є побільше. То ця, на яку зараз Лавруша дивиться, то та більша риба. Тому Ілля йому і знайшов, повів, і зараз він нарешті її побачив, бо він дуже був розчарований, що він не зміг побачити ось цю, каже, здоровенну рибу. Марк побачив, а він не побачив. Марк в такому захваті від цього, і Ілля також, бо таку рідко де можна побачити. Якось тут навіть в залежності, от, через готель ми були в Сієрі, то там зовсім другі риби, а тут ось такі. Тому хлопці пішли подивитися і спитаємося в Лавруші, як його емоції від побаченого. От як зрозуміти, що риба приплила назад? Подивіться, скільки людей. Одразу всі збіглися, всі починають йти її шукати, людей куча. Тому це знак, що вона там є. Так, все, хлопці йдуть, зараз знаємо, бачили вони чи ні. Візьмемо в Лавруші інтерв'ю. Надію, що цей раз він побачить, бо він буде дуже сильно розчарований, якщо ні. Йому вже наобіцяли, що буде велика-велика риба, а він ніяк її не може побачити. Змерз, розкажи, була риба? Яка була велика, Ілля, покажи. Да?
Да, ну це була типа дівчинка, я так понял, маленька.
Да, як тобі риба, розкажи. Смішна? Тобі не змерз?
Раді.
Яку ти рибу бачив? Велику чи маленьку?
Кажи.
Велику, да? Здоровенну? Яка вона була?
Така.
Велика була? Вона більша була. <laughs> І як тобі сподобалось? Да?
А сюди ні.
Ні?
Ось так ні, не виглядало.
Отака була? Ні, а яка? <laughs> Щось ти, папа, обманюєш, бачу, велика риба Наполеон. Лаврентій не бреше. Да, Лаврентій, така була? Да, ти так робив?
Я...
Ти показував так, папа каже, на рибу, да? Тобі понравилось з рибами плавати? Да? Тільки холодно, да? Щось ти змерз. Біжи на сонечко, походи, нагрієшся. Скажи, яку тобі сказали рибу бачили, ти хочеш вичислити?
Рибу меч.
Рибу меч.
Да.
Да.
Вона тут стрибала, я бачу. Десь ми сиділи під вечір вже. Щось бачу, таке, як стрибнуло, і вже хвост побачив, великий такий. Кажу, Alinia каже, тобі щось здається.
<laughs> Я заглючила.
Але да, але сьогодні плив, то це жіночка каже, що риба меч велика-велика, каже, була і з правої сторони.
Ну, подивимося, подивимося, покажеш. Розкажеш, точніше, якщо побачиш, покажеш. До речі, нам потрібен отакий чехол, знаєте, щоб знімати корали, щоб можна було плавати під водою. Але хто знає, якийсь хороший, порекомендуйте, будь ласка, бо купляли колись оці от на Аліекспресі замовляли. Вони дуже, не то, що вони не пропускають воду, але зйомка у них така, як в тумані, нічого не видно, якось, ну, якість дуже погана, телефон погано знімає, ну, взагалі не те. А є хороші, тому хто знає хороші, ось такі, що можна купити і знімати гарно корали, і можна знімати гарно підводний світ, то напишіть чи назву, чи залиште ссылку, бо це ну, нам потрібно, тому що якщо ви напишете, ми будемо знати, що це класна якась, бо я особисто в них не розбираюся.
Закрой.
Купимо собі таку, то наступного разу зможемо вам знімати підводний світ, а не ось цих, от, що з Аліекспреса, що взагалі нічого не видно, знімаєш, а там один туман. Тому якщо знаєте такий хороший, який дійсно, через який дійсно камера телефону гарно знімає, то напишіть, будь ласка.
Закрой. Закрой. Диви.
До речі, ось цих риб тут дуже багато. Вони взагалі не бояться людей, підпливають так близько до ніг, постійно плавають і кожного дня. Тут можна зустріти, перестріти. Люди їх знімають так прям близько-близько камерою, вони зовсім не бояться.
Де?
Ось так мило, їх два.
Диви, в мене біля ноги, дивись, Марк, зараз біля твоїх ніг.
Радужно. Це радужно.
Ага, диви. Взагалі не боїться, диви, яка вона нагла, бачиш, дивись.
Це радужно.
Вона випрашує поїсти. А ось тут уже дивіться уважно. Коли я знімала, я навіть не думала, що вона в таке втворить. Дивіться, вона собі плавала, плавала, потім почала підпливати до дітей. Покрутила їх так різко і дивіться, вкусила Марка за ногу легенько. Так, прийшли ми в номер, рану промили, замастили йодом, все зробили. Ну там не рана, там, як сказати, мені взагалі нічого немає, там немає ні крові, нічого. Чи вона його налякала просто, чи вона просто проплила, якось зачепила його. Ну там зовсім нічого немає. Він показує якесь місце, там якийсь старий в нього мозоль, і ну, чуть-чуть тако здерта шкіра, ну не видно, бо це риба-хірург, вона іменно ріже. Там немає ні крові, немає якоїсь такої полоски, там, чи ще чогось, чи такого, що було прям здавалося, що це якийсь там поріз, наприклад. Там просто якась така штучка, як здерта шкіра, ну і навіть не можу сказати, що здерта вона, бо там навіть немає нічого червоного. Це вже так, якщо придивлятися, причіплюватись, то здається, що там щось є. На всякий случай замастили йому всю ногу. Але отак, щоб сказати, щоб вона порізала прям, чи вкусила, був якийсь слід, чи покрасніння якесь, то такого немає. Мені здається, що вона його просто налякала більше, бо вона якось його чи дотронулась до нього, чи він зачепився, можливо, за камінь. І він так злякався, бо вона прямо біля нього близько проплила. Але вона якось, ви скажете, Аліна, ти що якась дурна, це ж риба, видно, що вона якось агресивно відноситься, що вона не іграшка, вона не там, зрозуміло, що вона не хоче гратися. Але воно так, знаєте, дуже сильно здається, тому що ми тут вже тиждень, якось і за цілий тиждень вона кожного дня плаває, їх там плаває багато, діти граються, всі заходять, всі їх фотографують. І тисячу разів ми вже підходили, вони плавають біля ніг, нікого вони не цей, і вони вже такі кручні, можна сказати, тому що вони вже звикші до людей, вони там кожного дня ні на кого не нападають, нічого такого немає. Я дивилася вже відео, як вони нападають по-справжньому, то вони випускають оці такі біля хвоста оранжеві в них плавнички, вони випускають, вони дуже гострі, вони ними ріжуть. Дивилася тільки що відео, як Марка, вона, як вона біля нього проплила, то вона не випускала цього. Я думаю, що вона хотіла його злякати, що він звідти просто пішов. Тому будьте уважні з такими рибками. Я чомусь навіть не думала, що вона може напасти. Ще раз повторюсь, тиждень ми тут, і вона якось біля всіх дітей, біля всіх риба спокійно плаває, вона кожного дня, ми постійно її бачимо, постійно вона біля нас, біля дітей, і такого, що вона отак от сильно агресивно була, якось спочатку здавалося, що взагалі вона просто плаває так от біля ніг, спокійно вона плавала. Вона не боїться зовсім людей, потім вона якось стала агресивніше, так як, знаєте, почала ганятися. І здається, що вона просто почала ганятися, вона побачила, що Марка червоні плавки і просто почала за ним цей. Але вона якось не хотіла його ранити, я так розумію, тому що вона би просто випустила ці і порізала би йому ногу.
А так вона чомусь якось вже в кінці почала агресивніше трішки, і видно, його зачепила. Але поки такого нічого немає. Будемо дивитися, чи не покрасніє, чи не буде ще щось в нього, але поки такого немає. Але ви, як будете в шармі і буде така риба біля вас, то будьте обережні, бо може дійсно ранити. Я дивилась відео, як вона дійсно поранила людину, то це, ну, скажімо так, це як будто ножом порізали. Тому будьте з рибками такими уважними, а не так, як ми. Ще, до речі, хотіла розповісти про прибирання в номері, тому що приходять навіть зараз коменти про джаз, що, можливо, ми там не платили долара, можливо, ще щось там ми не платили в прибиральникам, але дивіться, прибиральник просто в джазі був реально дуже поганий. Навіть не те, що там долар не допомагав, навіть розмови з ним, що він погано прибирає, потрібно краще прибрати, і ми вже йому показували, що от там прибери, от там прибери, він прибирав все одно погано. Але отут, я не знаю, чи це прибиральник нам тут хороший попався, чи тут так дійсно прибирають, мені здається, що тут так хорошо прибирають, бо тут сама територія по собі доглянута і дуже сильно прибрана, то в номері він прибирає просто ідеально, немає до чого придратися. Номер не новий, номер не з ідеальним, можливо, ремонтом, тому що щось треба доробити, але все чисто, підлога чиста. Він її не тільки отак от просто там тряпочкою прошкрябся, там, він відбігає кроваті, під кроватями витирає, він миє підлогу, витирає, все робить, все чистенько, все чисто. Підлога чиста, по ній приємно ходити, немає ні піску, немає ні грязі, немає ніяких там старих сімочок після тих, хто там перед нами жив. Тому тут прибирають дійсно класно, все завжди чисте. Прибиральники тут справляються просто отак. Наш прибиральник взагалі завжди здоровається, щось говорить, так посміхається, завжди прибирає гарно. Зараз ще його не було, тому там кроваті не застелені. Але він і воду нормально залишає, і каву він нормально залишає. Тому по прибиранню тут от все супер-супер. Замостила Марко тут ногу. Отак от наверх і на низ, вже на всьому повністю. Оце єдине, що тут взагалі нічого немає, це складки. Отут таке червоненьке маленьке п'ятнишко, але мені здається, що це він натер вже взуттям. А ось так, якщо дивитися, нічого такого немає, я йому вже так от на всю замастила. Це не порізи, це просто шкіра так от, бачите, сходиться. Тому нічого такого немає, нічого в нього не болить. Добре, що я з собою завжди беру бетадін. Він в таких случаях спасає. Але Марк каже, що нічого не пече, тому я думаю, що вона просто його якось налякала. Хлопці! Хлопці, подивіться на мене. Хлопці, подивіться на мене. Дивіться.
Взяли дітям з кебабом і взяли ось такі з куркою. Ми вчора з Іллею вже такі їли. А ну-ка, Марк, не кричи. Вже такі вчора їли, і вони реально пахнуть куркою, і на смак як курка. Ну, Іллі, кстати, не зайшли. Ілля зараз такі буде пробувати теж з курочкою. Я скажу, в них багато прикольних для нас таких смаків. Там взагалі і з уксусом, вони реально як з уксусом на смак. Уксусні, там spicy, ще всякі різні. Але, як на мене, самий топ у них був це KFC. Зараз чомусь їх немає, не знаю, чому, можливо, зняли, але було такі от, вони такі білі з красним, написано, з крильцями KFC. І реально на смак були як KFC. Коротше, для тих, хто захоче купляти ці чіпси, ось ці смачні, прикольні, з куркою, такі незвичайні. Наші з куркою вони не такі. А ось ці теж, типу, з куркою, як ви бачите. Але вони дуже сильно пекучі. Я з'їла одну чіпсину, і в мене вже весь рот від них пече. Ну, майте на увазі, такі от маленькі пачечки вони стоять по 35 фунтів. Це менше 1 долара. Я взяла вчора скільки? На 3 долара 5 пачок. Чи 4? 4. 4. 4 пачки на 3 долара. Ось так. І раз у нас уже огляд про чіпси пішов, то ось ці з кебабом, чи що це? А це шашликом, у них же чи це кебаб є. Коротше, ось ці чорні, як на мене, самі смачні. Вони з м'яском дуже-дуже смачні. Прям мій топ-топ. Вони прям такі з димком, з димком. От як будто там справжній дим, як будто тільки що їх жарили на вогні. Тому, як будете в Єгипті, ось ці спробуйте обов'язково.
З приводу їжі в готелі. Я вже вам показала і обід, і сніданок, і вечерю, і перекуси. Зараз ще покажу перекус, який тут є на пляжу. Я показувала, ми брали вже картоплю, а це ми ще взяли хот-доги. Скажу так, по їжі в основному ресторані. Бо перекуси — це перекуси, ми самі розумієте, булочки там такі, як скажемо, єгипетські хот-доги, єгипетська піца, все стандартно, все смачно, животи нічого не боліли. Але їжа в самому основному ресторані нам дуже сильно сподобалась, дуже великий вибір. Все було смачно. Ви знаєте, от завжди в Єгипті чомусь додають ці такі приправи, і ти не розумієш, що ти береш. Ти береш рибу, чи ти береш м'ясо, чи ти береш ще щось, воно все на один просто смак. Тут такого немає. Тут все смачно, все по-своєму просто смачно. Кожна страва була така, як сказати, така, як вона має бути, ближче така, скажімо, до знайомих наших смаків. Тому нам дуже це сподобалось. Я вже і Іллі говорила це, що в принципі сюди їхати тако на 2-3 тижні можна спокійно, ця їжа не набридне, бо зазвичай ти їсиш, там через декілька днів вона починає повторюватись, вона вже тобі набридає, ти вже не можеш їсти той рис і все інше. А тут такого немає. Тут їжу завжди змінюють, вона вся різна на смак, вона смачна, тому по їжі тут просто супер. Їхати на 2 тижні, на 3 тижні можна спокійно. Тут завжди міняється асортимент, і ви реально будете їсти смачно, наїстеся і будете по їжі задоволені. Це один із небагатьох готелів, коли так можу сказати, що ось така от їжа, яка просто за тиждень не набридла і не набридне навіть за 2.
Тому тут по їжі все супер класно. І її завжди перевіряють. Там стоїть повар, він ходить, дивиться, чи все стоїть на місцях, чи все, чи повні є ці, тому що, звісно, багато людей, і воно все швидко забирається, і там не завжди все встигають. Але він завжди перевіряє, щоб по максимуму от просто можна було зробити все скоріше. Тому, а ще він ходить з такою штукою, якимось таким щупом, скажімо так, він перевіряє, так розумію, якість їжі, чи наскільки вона гаряча, не знаю, якось він ходить, кожну тикає, дивиться. Тому за їжею тут слідкують, ви не втравитеся, живіт вас боліти не буде, ви будете їсти різноманітну їжу, скажімо так, і вам вона просто не набридне. І ви будете відчувати справжні смаки їжі. Не оцю єгипетську приправу, а справжні смаки. Тому по їжі я тут дуже задоволена. Так, Ілля приніс з пляжа хот-доги. Ну, картопля фрі, картопля фрі. А хот-доги, як ви бачите, така сосиска в них. Ну, як єгипетська, що можна сказати. Сосиска просто булка. Булка, до речі, холодна. І все. І там є кетчуп. А де ти кетчуп, Ілля, тільки що поставив? А вон. Кетчуп, до речі, смачний. Ну, по сосиски вже можна сказати, що воно. Тут щось дві, да, поставили. Це тобі, Ілля подивилась на тебе, думаю, тобі дві, а твоїй дівчині <laughs> один. Ось так. Ну, в принципі, як для перекуса якогось такого, то норм. Знаєте, що це Ілля робить? Він розводить колаген. Ми тут завжди купляємо в Єгипті колаген, він в них смачний, не такий, як в нас продають, тому тут купляємо, і це Ілля нам його робить так от в бутилочку. От ви в мене питаєте, що ви завжди берете в Єгипті. Так як я таблетки показати не можу, бо минулого разу мені заблокувало відео із-за таблеток, тому показую ось, що ми беремо. Це не таблетки, це добавки. Колаген. Ілля бере ось такий для суглобів. Ось так він де. Зараз переверну, його називається. Ось. Це для суглобів, там 5 в одному. Йому дуже подобається. Це саше. Розводить його водички. І мені взяв ось таке, я не знаю, чому я теж арабською поставила. Ось колаген плюс вітамін С. Тут кажуть, колаген для суглобів, такий краще для суглобів. Цей колаген краще для краси. <laughs> Я думаю, треба щось робити, і купив мені для краси. Для волосся, шкіри і нігтів. Бачите? Тому ось такі ми купляємо, коли в Єгипті. Колаген – це дуже класна штука. Я завжди його всім рекомендую. Він є різний. От Ілля собі взяв для суглобів, я собі взяла для краси, тому що він іде ще з додатковими вітамінами, укріплює волосся, укріплює нігті та покращує стан шкіри.
Пам'ятайте, що потрібно бути здоровими завжди, тому слідкуйте за своїм здоров'ям, але не тільки фізичним, а й ментальним. А в цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку психологів онлайн. Супер зручний інтерфейс. Тут залишаю QR-код, також посилання в описі під відео. Переходите, проходите швидкий тест, легенький, простий. Платформа сама вам допомагає обрати найкращих для вас спеціалістів. Ви лише по відеовізитівці переходите, дивитесь того, хто вам найбільше сподобався, та домовляєтеся про сеанс психолога. А щоб ваше спілкування було ще приємнішим, залишаю промокод на 10% знижки на перший сеанс з психологом онлайн. Ось по цьому промокоду переходьте і ставайте здоровішими. Пам'ятайте, про себе потрібно дбати завжди. Ви у себе одні, тому ваше здоров'я як фізичне, так і ментальне має бути на першому місці. Речі про контингент. Ви будете питатися, чи багато тут росіян. Я скажу так, вони тут є. І спочатку мені здавалося, що їх супер дуже багато. От просто думаю, боже, як їх тут багато, який ужас. Але ні. Починаєш прислуховуватись, дуже багато наших. Особливо, коли ти говориш по-українськи, багато хто зразу так от переходить з російської на українську і починає питатися, звідки ви, де се. Ну, звичайно, не чують, що хтось говорить по-українськи, підходять, починають говорити. Дуже так багато. І плюс до цього всього, якось от останні декілька днів я помічаю, що багато хто саме навіть взагалі не говорить російською, і багато українців, тому якщо так слухати, то українців набагато більше. Я вже так от почала прислухатися, чую, що так багато, і особливо це чути по дітях. Діти всі говорять українською, тому їх якось легше ідентифікувати. І я скажу, що коли прислуховуєшся, дивишся, бачиш це все, тако починаєш сам говорити, вони на тебе звертають увагу, теж говорять. Тому, да, українців також багато, і їх набагато більше. Італія тут є, але її мало. Є там, ну, буквально декілька чоловік, мені здається, і дуже мало арабів, бо арабів, якось, мені здається, деяких такого плану готелів їх більше. Тут під них якось багато чого зроблено, але по факту їх тут не багато. Тому найбільше це всього наших. І багато зустрічали людей, ти думаєш, теж думаєш, блін, це росіяни, вони кажуть, Літва, Латвія, молдавани так само. Тому, ну, якщо ж кажу, прислухатись, поговорити, спитатись, то все-таки не так, як тут їх багато. Їм якось тяжко до Єгипту добиратися, там якось через Турцію, це все, тому їх тут не дуже багато. Є, але, слава Богу, наших.
Цим чудовим заходом сонця, таким розмальованим, яскравим, будемо завершувати наше відео. А з вами зустрінемося завтра вже в новому. Воно буде з площі Сохо, покажемо, що там є. Можливо, хтось пропустив, можливо, хтось дивиться в мене відео на каналі перший раз, тому йому буде це актуально. І вже будемо збиратися додому. Тому до наступного відео, до завтра. Проведіть цей день класно і гарно. Бувайте, до завтра.